Переказ оповідання Василя Сухомлинського «Я вирощу внучку, дідусю». У садку росте стара вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив недалеко від неї маленьку вишеньку та й питає дідуся: «Дідусю, де взялася ця маленька вишенька?» «З кісточки виросла», – відповів дідусь. «То це донька старої вишні?» «Так, донька». «А внучка у старої вишні буде?» «Буде, Олесю», – відповів дідусь. «Якщо ти викохаєш оцю маленьку вишеньку, діждешся з неї ягідок, посадиш кісточку, то з кісточки її виросте внучка старої вишні». Олесь задумався. «Я вирощу внучку старої вишні», – сказав Олесь. Дітки, а тепер ви за допомогою мнемотаблиці спробуйте переказати це оповідання.